Значить, перше питання, на яке виноситься на засідання бюджетної комісії, про співфінансування у дві тисячі двадцять четвертому році придбання шкільного автобуса. Хто у нас доповідає?
Я.
Так, будь ласка.
Забезпечити у дві тисячі двадцять четвертому році співфінансування з бюджету Вапнярської селищної територіальної громади на договірних засадах для придбання шкільного автобуса Вапнярського ліцею номер два в сумі мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. І другий пункт: фінансовому відділу Вапнярської селищної ради забезпечити співфінансування у вигляді міжбюджетного трансферту із бюджету Вапнярської селищної територіальної громади до обласного бюджету Вінницької області.
Для того, щоб провести процедуру закупівлі, є необхідність направити транспорт, міжбюджетний трансфер до обласного бюджету. Вже в рамках загальної програми буде проводитися закупівля цих всіх транспортних засобів, тобто шкільних автобусів для потреб громади. Ну і в тому числі для Вапнярської громади. По суті питання, нашкрабали де що були, повитягли по кишенях, повитрушували. От, мільйон дев'ятсот сімдесят.
Мільйон дев'ятсот сімдесят.
Повитягували трошки, обмеж... скажімо, обібрали освітян, не трошки таке забуття обібрали по всіх напрямках, треба ще думати, що з цим робити. Ну, але враховуючи те, що якби з освітян і освітянам, то будемо якось виходити з ситуації для того, щоб в подальшому компенсувати ці всі позички по видатках.
Ну, вартість автобусу?
А?
Вартість автобусу?
Три мільйони,
Ну,
Ну, це п'ятдесят відсотків.
менше.
У нас під
половина. Мільйон дев'ятсот сімдесят виходить, що три,
три мільйони сто тисяч.
Три мільйони.
майже чотири.
дев'ятсот, майже
Майже чотири, три
Майже чотири, три
чотири, мільйон
вісімсот.
вісімсот.
дев'ятсот сімдесят, майже чотири.
Правильно, в тому році він стоїв три.
Ну, там трошки умови були вже не ті.
Да.
В тому році поставили, в тому році поставили умови сімдесят п'ять на двадцять п'ять.
До, до дорожчі умови.
двадцять п'ять бюджет, сімдесят п'ять е, наш відсотків.
І ще більше б сума була.
Ну, була би більше. В цьому році вийшли на рівень п'ятдесят на п'ятдесят.
Як він три мільйони, то була б така сама сума. Ну, така що.
Так, а ціна яка тоді по автобусу виходить в тому році, в цьому році? Що, щось, щось в цьому році вже чотири поставили.
В тому році він три мільйони стоїть цей автобус.
От, ну,
А це щоб в мене таке питання, це щоб не е, водоканал з трактором не управився, ми могли б в них ці гроші забрати, правильно?
ну, могли би, та й би мішає.
А що мішає? Ну вже мішає, звісно, бо вже ну непонятно, що почуємо, йдемо зараз на сесію, почуємо.
Ну, то вже мішає, ну вже нічого не дасть. Так, по суті. По суті, по суті, питання по шкільному автобусу зрозуміло.
Я
Є запитання по цьому, по процедурі?
На голосування.
Немає.
виносимо на сесію.
Да.
Хто за, прошу проголосувати.
Василь ставте на голосування членам комісії.
За, проти, утримались, приймається.
Є одноголосне рішення членів бюджетної комісії.
Друге питання. Про передачу міжбюджетного трансферту з місцевого бюджету до обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, це фактично те ж саме.
Перше питання.
Да, це перше питання.
<clears throat> Передати у дві тисячі двадцять четвертому році міжбюджетний трансферт у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету і спеціального фонду бюджету Вапнярської селищної територіальної громади до обласного бюджету Вінницької області в сумі мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч гривень з метою співфінансування придбання шкільного автобуса. Друге. Затвердити договір про міжбюджетні трансферти між місцевими бюджетами. Я не роздруковувала, якщо потрібно, я ну, дам о- ознайомитися.
Проект рішення
Ні, ні, між, е, договір, сам договір. І третій пункт: уповноважити селищного голову Вапнярської селищної ради Олександра Горенюка підписати даний договір. Це процедура, да, на передачу транспорту.
на передачу транспорту. Це по тій самій процедурі, по тому самому фінансуванню, по автобусу. Проект рішення зрозумілий, запитання, обговорення є, немає.
Нема питань.
Немає.
Нам так, щоб, щоб він був, щоб не було.
Тоді виносимо на сесію.
Тоді, Валерій Васильович, ставте на голосування.
Виносимо. Хто за те, що винести на сесію друге питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Третє. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять третього року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
По загальному фонду е, переносимо кошторисні призначення. Це по дошкільних закладах, е, їм потрібно перенаправити на оплату природного газу дев'ятнадцять тисяч сто двадцять сім гривень. Вони просто з кода на код перенаправляють е, в межах е, дошкільних закладів е, цю суму для заключення договору про компенсацію вартості необлікованого об'єму природного газу. І по спеціальному фонду це за рахунок е, додаткових надходжень, які виникли станом у нас на перше десяте. Е, Оцю суму мільйон дев'ятсот сімдесят ми е, вносимо в зміни видаткову частину і направляємо ці кошти на співфінансування придбання шкільного автобуса.
Віталій Анатолійович, що там у тебе? Все нормально, так? Да? Все, дякую. Дякую, бо ком- комісію показував, так?
Тобто виділяємо кошти.
Здається, все зрозуміло. Виносимо на сесію. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Рішення одноголосно. Четверте вже пішло по земельних ділянках, так?
Так, четверте питання стосується питання е, комісії з питань земельних відносин, законності тої і власності. Це
Да, да.
Петро Іванович, ваша комісія.
Сідайте за стіл.
Петро Іванович, ідіть сюди, а я.
Ну, ще що, я два питання.
Давайте, давайте.
Ні, ні, Оля вже доповіла.
Вона, вона вже застрілялася, рада вже втікти.
Да, я це і...
Вже до бюджету.
Я тут можу присісти.
Бюджет, бюджетники теж можуть стати, так?
Ні, слухаю.
Вже тут.
Одно другому не мішає.
Ну, вони нас слухали.
На сьогоднішній день призначено засідання земельної комісії.
У нас присутні четверо членів земельної комісії: Бурячок, Скороход, Бойко і Голова Лисак. Прошу голосувати за відкриття нашого засідання земельної комісії. Хто за? Значить, перше питання, яке стосується винесення на сесію, це про включення до переліку вільних земельних ділянок комунальної власності Вапнярської селищної ради, які підлягають для продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах земельної ділянки з кадастровим номером, такий там номер, да, нуль двадцять сім, да, про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з прав з продажу прав оренди на земельну ділянку.
нуль п'ять двадцять сім.
Земельна ділянка це ж міське містечко?
Ні, це міське містечко.
Все.
Це на підставі рішення Ямпільського районного суду Вінницької області, яким було задоволено позовні вимоги Тульчинської окружної прокуратури в інтересах Вапнярської селищної ради щодо вилучення земельної ділянки площею два гектара цільове призначення для ведення особисто селянського господарства з приватної власності громадянина Кричківського Михайла Анатолійовича та з орендара Фатіма Агро і передано у комунальну власність Вапнярської селищної ради.
Ага.
На виконання вказаного рішення, яке набуло законної сили двадцять дев'ятого липня, Вапнярською селищною радою здійснені заходи щодо перереєстрації вказаної земельної ділянки в комунальну власність. На підставі цього вказана земельна ділянка виставляється на оренду через проведення аукціону. Виставляється право оренди. Умови проведення оренди десять років. Стартова орендна плата визначається в розмірі дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Також там є в додатку самі умови продажу, тобто зазначена нормативна грошова оцінка, цільове призначення, так як я казала, земельна ділянка для будівництва та обслуговування особисто селянського господарства, вид використання реля, стартова орендна плата п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень вісімдесят одна копійка, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, яка нормативна грошова оцінка становить сорок три тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня вісімдесят вісім копійок.
Марківка. Марківка.
Запропонований термін права оренди десять років. Після прийняття вказаного рішення дані умови будуть оприлюднені на майданчику електронному є-тендер, після чого буде проведений аукціон. Пропозиція включити і затвердити умови.
Да. Пропозиція включити на сесію. Хто за, прошу голосувати. Слідуюче питання <clears throat> про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної ради, які підлягають приватизації.
На території Вапнярської селищної ради, зокрема на території бувшого військового містечка, наявні будівлі, які фактично більш-менш придатні для подальшого використання. Вказані будівлі зареєстровані, перебувають у, на балансі Вапнярської селищної ради. Необхідна процедура вказані об'єкти внести у перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації, і після того, як вони будуть внесені, ці об'єкти будуть розміщені також на електронному майданчику Прозоро продажі. В разі виявлення бажання певної із сторін або придбати ці об'єкти, або навіть без виявлення, без заяв учасників, Вапнярська селищна рада буде виставляти ці об'єкти на продаж. Це йде перший етапний, перший шлях. Будівля, нежитлова будівля, будівля ка ка пе друге, це в Городкові, площа його десять квадратних метрів, адреса Авіаторів один, дроб сто вісімдесят чотири, нежитлова будівля, будівля пожежного депо, так званого, це територія теж військового містечка, адреса один дроб п'ятдесят п'ять, площею дев'яносто вісім квадратних метрів, а також нежитлова будівля туалету, також вулиця Авіаторів один дроб сто вісімдесят сім, площа дев'ятнадцять квадратних метрів. Ці будівлі, вони знаходяться в більш-менш задовільному стані, тобто при наявності особи, яка схоче їх придбати, там можна буде провести, зрозуміло, що ремонт і використовувати. На даний момент ці будівлі виносяться пропозицію щодо внесення в перелік.
Пожежна частина.
Що?
Це де пожежна частина?
Депо. Депо, депо.
Ну, по документах так воно називається. Це будівля один дроб сто п'ятдесят сім. Відповідно до акту прийому передачі з військової частини до Вапнярської селищної ради,
А, то це?
Це цей котедж.
це напроти котеджа.
Ні.
Це якби по документах, по так ця будівля називається, нежитлова будівля.
Ну, то не пожежна, то акумуляторна зарядна станція.
В акті, в акті зазначена будівля пожежного.
Там навіть гаража немає.
Ну, в документах воно називалося так.
Ну, ну що там були?
За яким чином воно використовувалося одне, а по документах воно йде зазначено.
Була сто п'ятдесят сім, да.
Є пропозиція на сесії, хто за, прошу голосувати. Утрималися, нема одноголосно.
Це об'єкти, які були повернуті в комунальну власність. По всіх документах це його їхня назва.
Так.
Земельні питання.
Це ще пані дасть питання.
Вони, може, теж зразу, коли брали його в цей, собі викупляли, що вони там робили, то думали, що там пожежне депо, гаражі і все остальне. Пішли подивилися, там тільки стіни, стіни і це, і стріха.
А як вони викупляли, вони що, не дивилися, що там нема навіть воріт, пожежну, пожежну частину?
Ну, в мене, в мене, в мене є підозри, що на той момент, коли вони його купляли, вони точно не дивилися і навіть не знали, яке воно.
Пожежна частина там, де С Т О це.
Ну, воно передавалося ще в одинадцятому році по акті прийому передачі, так зазначалося.
Де яке село. Фішки?
Да. Напроти, оце Бато, і там віддільно два гаража була пожежна частина.
Пожежне.
Ручку не да.
За що я питаю?
Олександр Петрович.
Ручка звідси.
Ще хоче щось написати. Ще хоче.
На прокат.
Ще не все сказав.
Е, так, по суті, по земельних питаннях теж визначилися. Далі питання комісії законності ще їх немає.